Чому дітки бояться спілкуватися з батьками про свої проблеми? І сьогодні я розповім рішення. Що потрібно робити для того, щоб дитина була з вами відкритою, вона хотіла з вами спілкуватися, поділитися своїм днем, своїм настроєм, своїми якимись проблемками. Я виділив 4 пункти. Останній найважливіший. Поїхали, перший. Потрібно слухати дитину без висновку, без оцінки, дати їй можливість повністю висловитись, не перебиваючи. Вона буде відчувати, що ви її слухаєте, і не потрібно робити вирази обличчя, ніби ви готові зараз же її прибити. Спокійно розслабтесь, можете зробити чайочок для приємної атмосфери, щоб ваша дитина хотіла вам розповідати все, що в неї відбувається. Друге, покажіть підтримку та що ви її розумієте. Покажіть, як ви її розумієте. Ні в якому разі не осуджуйте, щоб це не впливало на психіку дитини. У моєму дитинстві це було надважливо, коли я висловлююсь, а мене підтримують, і я не боюсь нічого розповісти, знаючи, що мама і тато – це найкращі мої друзі.